Сьогодні громади населених пунктів розвиваються в кризових умовах, а тому, як ніколи, важлива нині активна позиція самих жителів. Тоді ми можемо говорити і про розвиток інфраструктури, і нові робочі місця, і наповнення місцевих бюджетів. А відтак і соціальні програми на підтримку незахищених верст населення. Керівник об'єднання Самопоміч Херсона Віталій Лук'янченко разом з представниками бізнесу та влади відвідали не інші обласні центри, а Каховський район, аби вивчити позитивний досвід. Розповідає Лідія Григорієва. Каховський район Херсонщини має чимало зрошуваних земель, а тому тут сконцентрувалося чимало успішних виробництв і фермерів. Група підприємств компанії 4 В має закритий цикл виробництва з олії, поставляючи її і за кордон. Сучасне виробництво у центрі уваги херсонської делегації. А ще можливість поспілкуватися з молодими спеціалістами, ця зустріч має значення для обох сторін, підкреслює Віталій Лук'янченко, керівник громадського об'єднання самопоміч Херсона. Для того, щоб наповнити бюджет, треба чітко розуміти, що у нас зараз є. А у нас є сільське господарство, тому поэтому господарство має більше рожає земель, більше вирочної продукції. Отсюда будет развитие переработки, отсюда будет і развитие в бюджеті і соціальних и других програм. Серед делегацій чимало представників влади різних рівнів, але у підприємстві всі погляд на стосунки з владою. Головне, щоб власть не мешала. Головне, щоб власть создала ті комунікації, які дадуть можливість нормально працювати банком і прийти сюди інвестиціям. Віталій Лук'янченко підкреслює, що в сьогоднішніх умовах і представники громади повинні бути соціально активними. Нам прийшло вже то время, коли нові представники громади повинні стати властью. Відвідали учасники цього виїзного заходу і Грінтім, знакове підприємство Каховського району. Говорили не лише про важливість розвитку аграрної і переробної галузі, овочі сховищ, але й добрі справи, адже в умовах, коли в країні АТО допомагати тим, хто цього потребує, потрібно підкреслює Віталій Лук'янченко. Незважаючи на економічний кризис. Бізнес і сейчас соціально активен. Він допомагає. Он проводить програми, які зв'язані із АТО і з біженцями. І ці програми являються і пілотними проектами. Ці програми сейчас результативні. Як керівник підприємств 4 в вони одні з перших на Херсонщині почали давати прихисток біженцям, купувати житло, його облаштовувати і влаштовувати їх на роботу. Це позитивний соціальний досвід, який потребує наслідування. Біженці довжні бути частиною херсонського соціуму. тому вони не отримати роботу в іміть адекватные можливості жити і жилью. Ми делаем це, у нас це виходить, і привлечь остальные структуры, структури, щоб пройшли такой же самый путь. Сьогодні кризові явища війшли в українське суспільство і не лише в економіку, де не вистачає кваліфікованих спеціалістів, але й в політику. А політиці їх переизбыток. Ми сподіваємося, що в на нових виборах прийдуть совершенно інші люди, совершенно другой стратегії і понівання. Учасники зустрічі обговорили шляхи взаємодії між громадами Каховського та Білозерського районів Каховки та Херсона, аби кращий позитивний досвід, як на виробництві, так і в благодійній роботі узагальнити і розповсюдити.